А для тих, хто залишився, ми привідкриваємо занавес і презентуємо новий проект Tobabox. Це презентація нового проекту, який завдяки чому відтепер можна купляти контрольовані товари, де накладені вікові обмеження, акцизні товари, без черг, самостійна каса самообслуговування. І це все в рамках нового закону 3817 від 2025 року. Нові зміни поруч. Що цим слайдом ми хотіли сказати, бо, наприклад, табачна продукція постійно потребує змін. Це такі зміни, як хочуть перевести в повністю безготівковий бізнес, це хочуть прибрати кіоски, також хочуть прибрати вітрини, і ми це все зробили. Переходимо до наступного нашого розділу і почнемо з патентів, але ми їх не будемо вказувати, бо нам зараз це не потрібно, але вони існують і навіть більше. Де закон забороняє? Все в рамках так, як і було, забороняють на спортмайданчиках, в лікарнях, біля школ, учбових закладів і багато різного. Ви зможете з цим ознайомитись, поставивши на паузу. Але де можливо продаж? І це в інтернеті. В інтернеті продаж не заборонений. Так як працює наш проєкт? Все дуже просто. Людина підходить до пристрою, який зв'язаний з інтернетом, обирає необхідну продукцію, після чого підтверджує свій вік завдяки застосунку Дія, QR-кодом або Дія-підписом. Це буде потім вирішено, на якому етапі краще. Далі, після обраної продукції йде сплата, і після сплати вже підтвердження віку йде можливість видання товара і отримання цього фіскального чека завдяки чекбоксу, з яким у нас є договір. Які задачі вирішує пристрій? Насправді дуже багато задач, які вирішує, але із основи це покращує сервіс, прибирає додаткову вітрину, ретельно перевіряємо кожну людину на вік і багато іншого. А зараз подивимося відео.
Починаємо роботу. Натискаємо. Після цього ми можемо вибрати будь-яку кількість товару, який є в самому пристрої. Вибираємо. Нам показують, що товар переміщується в кошик. Переходимо в кошик. Тут ми можемо збільшувати або зменшувати кількість товару, щоб за один раз видати стільки, скільки нам необхідно. Після того, коли ми вже зробили свій вибір, нам необхідно перевірити вік за допомогою застосунку Дія, закордонним паспортом або за водійським посвідченням. Я прикладаю свій QR-код, іде перевірка.
Вік підтверджено, документ є офіційним, є 18 років. Після цього нас перекидає на систему оплати. Зараз оплата у нас вимкнена, тому ми поки що імітуємо оплату, поки її прибираємо і натискаємо «Отримати товар». Далі це може бути як видати товар або зарезервувати видачу на пізніше. Товар отриманий.
Наступне відео не будемо дивитись, не будемо затягувати час, все ви можете ознайомитись на сторінках, але якщо по соцмережам, то ви бачите, що люди приймають проєкт дуже-дуже позитивно. І це перевіряється, якщо навіть всі коментарі були би негативні, але це не так, то там, де стоять лайки, це значить люди це підтримують. Проєкт повністю новий, ось вам додаткова інформація по вартості, скільки може коштувати пристрої. І хочу сказати, що все виробляється в Україні. Так, є компоненти, звісно, які купуються, але весь спектр зборки і розробки самого програмного забезпечення також знаходиться в Україні. Ну, на цьому все. Ми вас попередили.